Команда комунального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа Закарпатської обласної ради Ужгород» упевнено крокує в баскетбольній юнацькій лізі України. У другому турі вдома гравці 2010 року народження зіграли три матчі. Спочатку вдалося перемогти КДЮСШ «Маяк Оболоні» Київ 82-63.
В цьому турі це другий тур уже, бо в нашому віці перший тур проходив у місті Луцьк, а зараз це другий тур уже. Приймає участь чотири команди, дві команди з Києва, одна з Чернігова. Так вам скажу, що хороша, хороша гра, бо ми вчора нас три четверті Київ, Маяк Оболонь. Так, мені сподобалось. Хороша енергія, зажали, але потім хлопці знайшли свою гру, ми прийняли цей виклик, грубо кажучи, і здобули більш-менш певну перемогу.
У другому поєдинку закарпатці конкурували з ОК ДЮСШ Чернігів. Матч видався надзвичайно результативним, і в підсумку господарі перемогли 112-93. Гості відзначили гру суперника.
Дуже погано зіграли в захисті. Ужгород дуже багато трійок нам забив. Треба було краще захищатись та більш виносливо, тому що ми не встигали.
Господарі також наголосили на своїх триочкових кидках.
Ну, з вчорашньої гри ми багато взяли чого, яких нюансів. Вчорашня гра не була настільки аж така, що ми відривалися, великий отрив. Вчора було досить тяжко. Сьогодні ми всі сконцентрувалися, всіх багато кого пішов трьохочковий бросок і отак от ми зігралися.
Тренер переможців був задоволений діями своїх підопічних.
У мене був хороший такий підхід до Чернігова, тому що це перша команда, яка нам дала поразку на протязі 3 років рік назад. І ми програли їм один бал, це так було нам прикро. Нас вони трохи приземлили. І, ну, ми реваншувалися сьогодні. Ну, ми на них були налаштовані. І хлопці, і я, ми так щось і розбирали, хто як з ким буде грати. Ну, бачите, сьогодні результат себе дав. Завтра ще граємо ще з однією командою з Києва. Ну, теж думаю, у нас має щось стати на своє місце.
І все стало на свої місця. Господарі перемогли ДЮСШ 1 Київ 123-70, здобули 6 перемог у 6 матчах і продовжать суперництво за призові місця в чемпіонаті.